Indigo, indigo, swear you make me happy. How could I ever be blue with you?
Вітаю! Мене звати Наталія Рибак. Я засновниця і директорка ТОВ «Центр розвитку дитини «ІНДИГО». Всім відомий вислів: «Скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти». Сьогодні ідеальний момент для того, щоб широко відкрити двері і познайомити не тільки з нашими друзями, а їх в нас багато, а з нашими педагогами, справжніми феями-чарівницями, які творили чи творять разом з дівчинкою Інді, про наших клієнтів, які довірили, довіряли і довіряють нам наших дітей. Особливо пишаюсь нашими діамантовими клієнтами, діти, яких зростали разом з нами і провели більшу частину свого життя саме в умовах, в домашній атмосфері нашого центру. Ніхто не може побачити майбутнє, але послухати вже дорослу 17-річну школярку Варюшу, вибачте, Варічку, Варюшею вона була, коли відвідувала майже всі заняття в дошкільному віці, як умови, в яких вона розвивалася, вплинули на її подальше життя і розвиток її талантів. Сердечно просимо в центр «Індиго».
Вітаю! Я Наталія. З нагоди 15-річчя нашого Центру розвитку дитини «Індиго» та новорічно-різдвяних свят хочу привітати вас та побажати успіхів, міцного здоров'я та миру.
Я тут тому, що в стінах нашого закладу панує любов, довіра, домашній затишок і радісна атмосфера. Я хочу привітати наш центр «Індиго» з ювілеєм, побажати процвітання і довгих років існування.
В цьому прекрасному закладі існує атмосфера толерантності, любові до дітей, індивідуальний підхід до кожної дитинки. Я, з свого боку, як хореограф, також буду старатися, щоб наші дітки, наші українські дітки були самі красиві, щоб у них була красива постава, щоб вони мали поняття про акторську майстерність, щоб вони відчували ритм, стиль. Хочу побажати всім великого щастя, світлого майбутнього, <laughs> щоб все у нас було так, як ми хочемо. Перспективи розвитку. Це буде залежати і від педагогічного складу, і від вас, батьки дорогенькі. Ми на вас дуже покладаємось, на вашу підтримку. Дякуємо вам. Всім бажаю здоров'я, міцного здоров'я, щастя і миру.
Мамо, а ти ніколи не розповідала мені, як ти потрапила до «Індиго»?
Доню, це було багато років тому назад, коли ти народилася. В пологовому будинку я зустріла дівчину, і вона мене привела до центру «Індиго» і познайомила з Наталією Євгенівною.
Тобто мені вже зараз майже 18, а ти прийшла тоді, коли я була ще зовсім маленькою?
Так, тобі було 1,5 рочки, коли я прийшла.
Це ж скільки років ти там пропрацювала?
Дуже-дуже багато.
І який момент чи подія за ці 15 років найбільше запам'яталися вам?
Моментів щасливих було неймовірно багато, безліч. Я пам'ятаю свята, які ми проводили з дітьми. Я пам'ятаю, як ми робили відкриті заняття для батьків. Я пам'ятаю чудові наші посиденьки з колегами. Ми вміли і вміємо і працювати, і відпочивати.
А індиго змінилося за ці 15 років?
Звичайно, це як дитина, яка з кожним роком доросліше пізнає, стає мудрішою, розумнішою.
А що для тебе означає індиго?
Індиго для мене – це другий дім. Ще зараз плачу. Це моя родина. Я дуже сумую.
Я думаю, за тобою всі теж дуже сумують. А як вдавалося надихати дітей і вчити їх англійську мову? Це ж так складно.
Ну, для мене завжди була основна ціль це навчити дітей вчитися, створити такі умови, щоб їм подобалося і вони цього не помічали, що вони навчаються.
Це дуже круто.
І я також, як вчитель, я росла разом з Індиго, я розвивалася, я придумувала нові ігри, використовувала нові методики. І в кінцевому результаті ми разом з Наталією Євгенівною дійшли до розробки навчальних посібників з англійської мови. І це є нашою дитиною центру «Індиго».
Я бачила ці посібники, вони просто нереальні.
Дякую.
А що б ти побажала індиго?
Я дуже хочу, щоб Індиго продовжувала жити, Індиго продовжувала жити повним життям. І щоб Індиго стало домівкою не тільки для мене, а інших педагогів, а ще для багатьох родин, багатьох дітей.
І я вважаю, що таких центрів «Індиго» в Україні має бути багато, безліч, тому що це місце тепла, це місце доброти. Діти в ньому розвиваються, вони почувають себе як вдома. І центр «Індиго» – це найкращий старт для навчання кожної дитини. З днем народження!
Вітаю всіх! Хочу поздоровити найкращий дитячий центр «Індиго» з ювілеєм. В Чехії б сказали, що мають кулати народження, тобто 15 років. В цей центр мене пов'язують лише гарні, добрі спогади від того, як я прийшла клієнтом, я це все пам'ятаю, і до того, аж коли стала там працювати педагогом. Тепла душевна атмосфера, гарні свята, все для розвитку дитини, для спокою батьків, <laughs> що дуже для нас всіх зараз важливо. Хочу побажати колективу центру і вам, Наталія Євгенівна, працювати далі, продовжувати розвиватись, хоча зараз це дуже-дуже непросто, але ж ви виконуєте свою обіцянку, яку я почула ще в далекому 2014 році, коли ви нас привітали, мамочок, які прийшли на заняття, ви всіх подарували троянди. Це було дуже-дуже цінно. І от зараз, незважаючи на такі тяжкі обставини, ви продовжуєте дарувати радість діткам, дорослим, своє тепло, свою підтримку. Мені дуже-дуже хочеться, щоб центр далі працював і розвивався з новими ідеями, натхненнями, новими технологіями. Так що, щоб радості було в нас все ж таки ще більше. Так що з днем народження, творіть, даруйте радість та любов.
Всім доброго дня! Сьогодні я рада привітати свою другу родину, Центр розвитку «Індиго» з 15-річчям. Та хочу трішки розказати вам про моє знайомство з ним. В 2015 році я зі своїм старшим сином ми відвідували заняття дитячого розвитку, та коли він трішки підріс, почав ходити на заняття англійської, логіки та математики. Я дуже дякую Леночці, Лізі, Наталії Іванівні та всім педагогам за вклад знань в мою дитину. Тоді ще я навіть подумати не могла, що стану частиною цієї мегапрофесійної та дружньої команди. Саме з того моменту «Індиго» став невід'ємною частиною мого життя. Я дуже вдячна Наталії Євгенівні, директору центру. Тільки така любляча дітей людина могла створити місце такого затишку, такої любові до дітей, коли дітки можуть отримувати знання в домашній атмосфері.
яка насправді всім серцем переживає за кожну дитину та намагається завжди вирішити всі задачі та проблеми. В мене тільки теплі та приємні спогади, кожні наші заходи, кожні прогулянки, кожні секретики, котрі мені довірили мої вихованці, я досі зберігаю в своєму серці. Та, до речі, зберігаю всі малюнки, які мені дарували мої дівчатка. Та я впевнена, що ми колись зустрінемось і ще раз з ними їх подивимось. Нас не зламав ковід, нас не зламає війна. Наші діти – це наше майбутнє. Та я хочу побажати Індиго від всього серця, від всієї душі процвітання, професійних успіхів, творчих досягнень, щоб завжди там лунав дитячий сміх. І, звичайно, всьому колективу життєвої наснаги та міцного здоров'я. Я завжди з вами, подумки, але з вами.
Вітання з Нідерландів поспішаю до вас. Наталія Євгенівна, серце і душа Індиго, і весь колектив. Я від щирого серця вітаю вас з визначною датою вашої діяльності. 15 років – це справжня історія успіху, наповнена теплом, творчістю, радістю, невичерпною енергією. І мені пощастило бути частинкою вашої історії. Ви даруєте діткам можливість творити, дружити, дізнаватися, досліджувати. І я бажаю, щоб ваше натхнення тільки примножувалося. Я бажаю, щоб ваш центр тільки процвітав, щоб дитячі усмішки щодня привносили новий сенс. І ви приклад того, як змінювати світ на краще. І дякую, що ви є. І міцно-міцно вас обіймаю з ювілеєм.
Добрий день! Вітаю всіх зі святом Дня народження Центра «Індиго». Сегодня праздник у нас прекрасный, и мне хочется всех поздравить в поздравительном костюме. Ведь у нас в центре «Индиго» каждый день был праздник. Каждый день с цветами, шарами, веселыми костюмами. И я вас поздравляю. А самое главное, Наталью Евгеньевну, ведь она была организатором нашего праздника. С веселым смехом детей вас поздравляю, всех целую, обнимаю и здоровья желаю.
Всім привіт! Ми познайомилися з Індиго десь приблизно 11 років тому, коли я зі своєю ще маленькою донькою прийшла на розвиваючі заняття, і ми були просто в захваті від педагога Галини, яка перетворювала кожну нашу зустріч на маленьке свято. Згодом донька виросла, а я повернулася в Індиго вже не в якості мами, а в якості викладача. Завжди з теплом і вдячністю згадую цей надзвичайний острівець безпеки і радості для дорослих і малих під назвою «Індиго». Я бажаю всьому колективу «Індиго», всім дітям, батькам, педагогам найголовнішого миру в нашій державі. Наталія Євгенівна, бажаю вам підтримки від колег, від батьків, від держави. Нехай ваша справа «Індиго» росте і розквітає, а разом з ним нехай ростуть і розвиваються якомога більше наших діточок. З днем народження!
Вітаємо Центр «Індіго» з 15-річчям! Бажаємо творчої наснаги, зацікавлених учнів і мирного неба! Вітаємо!
Вітаємо!
Вітаємо з 15-річчям Центру «Індиго».
15 років – це вже підліток. Головна задача підліткового віку, їх дві – зрозуміти, хто я, та знайти свою стаю. Тому бажаю центру якомога більше саме ваших клієнтів, які розділяють саме ваші цінності, таких як ми. Вітаємо!
Вітаємо з ювілеєм! Дякуємо за знання та індивідуальний підхід до наших діточок. Окрема подяка за незабутні свята та емоції, які вони дарують. І бажаємо щороку нових талановитих клієнтів. Процвітання!
Я в Індіго почуваюся як удома. Там є багато, багато різних з них свят. Наприклад, Хеллоуін, Різдво і Миколай, і Новий рік. І там є ще великий концерт. В англійська Індіго дуже мені допомагає в школі для навчання. І я навіть колись зможу, коли виросту, поїхати в самий Лондон. Ще я навчаюся там писати англійською. І там я можу знайти дуже багато друзів. Дякую.
Софійка ходить в Індіго з радістю. Їй там комфортно. Саме там в неї заклали перший інтерес до навчання. У нее була можливість спробувати різні заняття – ліпку, малювання, спів, музику, танці, англійську. В Індіго до дітей відносяться з любов'ю, повагою та добротою.
Дякуємо!
Найкращий дитячий центр. Вітаємо вас від нашої сім'ї. Бажаємо вам щастя, миру, добра та любові, класних клієнтів та найкращих дітей. Зі святом вас!
Вітаю!
Дорогий Індиго, вітаємо тебе з 15-річним. Ми вдячні тобі за твою атмосферу, тепло і турботу, яку ти створюєш для наших дітей.
Дякую за кожен день, наповненим радістю, знаннями та любов'ю.
Залишайся таким же особливим місцем, де народжуються щасливі історії.
З днем народження, наш найкращий центр «Індіго». Бажаємо вам невпинного руху вперед, успішного здійснення всіх планів і задумів, а підґрунтям щасливого життя та плідної професійної діяльності хай буде міцне здоров'я, серце, сповнене любові і добра, натхненна думка та щирі почуття.
Дякую найкращим педагогам «Індіго» за мій старт.
Щоб життя і надалі було світлим і радісним, як у цей святковий день. А дружні привітання додали наснаги у скарбничку вашої душі. Нехай шана ваших учнів і колег буде подякою вам за плідну працю, чуйність, уміння творити добро. Щиро бажаємо невичерпної енергії, натхнення, оптимізму і нових здобутків. А ще воліємо, щоб поряд із вами завжди була працьовита, професійна, віддана команда, яка завжди підтримуватиме вогонь ваших незгасимих ідей і помислів. З днем народження, Індіго!
З днем народження, «Індіго»! Вітаю мою улюблену школу «Індіго», вітаю всіх вчителів, які мені надовго запали в душу. Слава Україні, героям слава! На жаль, із-за повномасштабного ми прийшлось виїхати із України. Проте ми взяли дуже мало речей, але одна з них – це бойвік, як я його називаю, який ви мені подарували, коли мені було 3 роки на Новий рік. Дякую, тетя Наталія. Люблю вас дуже сильно. Тетя Наташа, ви в моєму серці назавжди. Слава Україні!
Індіго, з днем народження! Наталія, ви найкраща! Обожнюємо вас від всієї нашої родини. Зі святом!
Особливо я пригадую добре уроки англійської. Ну, я вважаю, що вони справді дуже сильно вплинули на те, чим я стала займатися в подальшому, в якому напрямку розвиватися, в якому напрямку мені допомогли розвиватися батьки, і відповідно започаткували це ще в часи Індіго.
Тому мушу сказати, що пригадую цей заклад із справді дуже теплими почуттями. Багато приємних моментів, багато радісних моментів з різних заходів, взаємодії з викладачами, з дітьми. Маю сказати, що це був справді чудовий досвід. І можу точно радити батькам, які обирають дошкільний навчальний заклад для своєї дитини, звернутися саме до «Індиго».
Вітаю Центр «Індиго» з 15-річчям. Я пам'ятаю ідею народження в 2007 році. Засновниця цього закладу Наталія Євгенівна по цеглинкам складала цю ідею створення центру. Всю свою енергію, любов, творчість вона вкладала в своє творіння. Завдяки креативному підходу, творчому пошуку, найефективнішим формам в галузі освіти та людям, які втілюють в життя, Центр «Індиго» став родзинкою на лісовому масиві. Діти, які відвідують центр, найщасливіші, найрозумніші. Батьки задоволені роботою колективу. І тому бажаю колективу та директорові Наталії Євгенівні ставати ще кращими, величезних перспектив, успіху та стабільності. Нехай радість та щастя, добро наповнює серця всіх тих, хто працює в стінах, допомагаючи маленьким українцям рости і розвиватися в цей непростий для країни час.
Як швидко плине час. Здавалось, тільки нещодавно стояли у витоків одного з найперших і найкращих центру розвитку дитини «Індиго». І ось вам уже 15 років, такий солідний вік. Ви долали перешкоди ковіду, ви ризики воєнного часу з гідністю приймаєте. Ваш колектив – це взірець, тому щиро бажаю вам залишатися завжди такими людяними, рішучими та креативними професіоналами, які дарують свято. А двері нашого закладу, спеціалізованої школи номер 152 з поглибленим вивченням англійської мови, завжди відкриті для вас та ваших випускників.
Шановний Центр розвитку дитини «Індіго», я вас вітаю з вашим святковим днем. Я пам'ятаю 2009 рік, Наталія Євгенівна прийняла рішення, воно стало вирішальним в її діяльності. Центр розвитку дитини «Індіго», він спрямований на дітей, він розрахований на ту категорію дітей, які виходять за рамки загальнодоступних норм, і в цьому колектив На чолі з Наталією Євгенівною добре справляється. Ця справа потрібна людям, тому що діти одаровані, вони наше майбутнє. Я вітаю вас зі святом. Я хочу побажати в майбутньому співпраці подальшої, успіхів, креативності і все, що задумане, все воно було виконано.